Вітаю, друзі! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І тема сьогоднішнього відео – похід на Царгород дев'ятсот сьомого року, тобто легендарний похід київського князя Олега Віщого на Константинополь, описаний у повісті временних літ. Для початку давайте трішки освіжимо у пам'яті, хто ж такий князь Олег і чому він віщий. Отже, Олег – це київський князь, ймовірно, варязького походження, народився у Швеції, регент і дядько київського князя Ігоря. Згідно з повістю минулих літ, захопив Київ, убивши тодішніх правителів Аскольда і Діра, та оголосив, що Київ стане матір'ю городам руським. Правив від імені малолітнього князя Ігоря, але фактично був повноправним володарем. Літописне зведення, складене у Києві в одинадцятому-дванадцятому столітті ченцем Нестором, яке називається «Повість временних літ», вказує, що Олег був родичем одноплемінником Рюрика. Олег – це слов'янська форма скандинавського імені Хелгі. Висувається думка, що Олег був одним із ватажків варягів-вікінгів, який вступив у союз з Рюриком, скріпивши його шлюбом Рюрика зі своєю сестрою Алфінд. При цьому батьком Олега і його сестри Алфінд називається Кетель Лосось. Алфінд або ж Єфанда – давньоруська княгиня, норвезька королівна, дочка Кетеля Лосося, вона ж дружина князя Рюрика, мати князя Ігоря. Після смерті новгородського ладожського князя Рюрика у вісімсот сімдесят дев'ятому році Олег став правити як опікун, тобто регент малолітнього сина Рюрика Ігоря. Проте з часом фактично узурпував усю владу. Вся політика Олега була орієнтована на захист економічних інтересів. Торгівля стала основним джерелом збагачення князя. Лише повноцінний обмін своїх товарів і реекспорт східних товарів могли забезпечити процвітання самої Ладоги і виживання жителів краю, оскільки місцеві продовольчі ресурси були невеликими, а для закупки їх найперше хліба потрібні були кошти. І тоді Олег взявся володіти ключовими позиціями вздовж шляху із варяг у греки, що в дев'ятому столітті відтіснив давній Волго-Балтійський шлях. Але тоді головні пункти цього шляху контролював Київ. За літописами вісімсот вісімдесят другого року Олег здобув Київ, попередньо зайнявши Смоленськ та Любеч. При взятті Києва він убив київських князів Аскольда та Діра. На думку істориків, одною з причин загибелі Аскольда та Діра були їхні спроби запровадити християнство у місті Київ, а також те, що вони і самі в свій час захватили Київ і назвали себе князями, хоча й не були князівського роду. Противники християнства встановили зв'язки з Олегом, сподіваючись з його допомогою звалити християнську партію при дворі князів. Вони і могли допомогти Олегові проникнути в Київ і вбити Аскольда і Діра.
Взявши Київ, Олег виголосив свою знамениту фразу «Хай буде се мати городам руським», яка означала, що віднині столицею Русі буде Київ. вісімсот вісімдесят третього року Олег змусив платити данину древлян, у вісімсот вісімдесят четвертому – сіверян, вісімсот вісімдесят п'ятого вів війну з тиверцями, тобто слов'янське плем'я, що жило у лісостеповій зоні між Дністром і Дунаєм. Можливо, що в цих війнах йому допомагали угорці. Вірогідно, що Олегу вдалося спрямувати союзні йому угорські орди на землі волинських і хорватських князівств. Одружившись з донькою східнослов'янського правителя Будимира, Олег отримав у володіння землі сучасного українського Прикарпаття зі столицею у Пліснеську, тепер це село Підгірці Львівської області. Тут у нього народилась донька Ольга, або по-норвежськи Хельга, майбутня правителька Русі і свята. Так от, об'єднавши землі вздовж шляху з варяг у греки, Олег зіткнувся з хозарським каганатом, який контролював шлях зі сходу через Нижню Волгу та Каспій, так званий Срібний шлях. Але вершиною його політики став похід на Константинополь. Згідно з літописом дев'ятсот сьомого року, руська дружина на двох тисячах ладдях на чолі з князем Олегом вирушила в похід на Царгород. Ось як описує цей похід Нестор Літописець. Пішов Олег на Царгород на конях і в кораблях, і було кораблів числом дві тисячі, і прийшов до Царгорода. Греки ж замкнули морську бухту, а місто зачинили. І звелів Олег своїм воїнам зробити колеса і поставити на них кораблі, і з попутним вітром напнули вітрила і пішли з боку моря до міста. Розуміючи неможливість чинити опір русичам, місто здалось, і князь Олег в знак своєї перемоги прибив свій щит на ворота міста. Руські дружинники були обдаровані великими дарами. Також візантійці надали право руським купцям приїжджати до Царгорода і торгувати, не сплачуючи ніякого мита. Упродовж цілих шести місяців купці могли безкоштовно отримувати продовольство і забезпечуватися усім необхідним спорядженням для повернення додому. Зі свого боку русичі зобов'язувалися допомагати Візантії боротися з кочівниками. Проте візантійці порушили даний договір, і у дев'ятсот одинадцятому році Олег знову спорядив новий похід на Царгород. Також існує легенда про дарунок вітрил для кораблів війська Олега. Серед них були одні з коштовної тканини, а інші з простої, тобто полотняної. Князь для своїх суден вибрав другий варіант, а на кораблі варяг почепив дорогі вітрила. Після прибуття додому з'ясувалося, що коштовні вітрила перетворилися на суцільне дрантя, а полотняні залишилися цілими. Вони витримали штормові вітри. Звідси й походить відомий слов'янський вислів «будемо триматися свого грубого вітрила».
Завершуючи, варто сказати про останні роки і смерть князя. Обставини загибелі князя Олега суперечливі та не до кінця ясні. Повість минулих літ відносить смерть Олега до дев'ятсот дванадцятого року, вказуючи на його могилу на Щекавиці, тобто на горі у Києві. Там же наведено і відому версію про смерть князя від укусу змії. За переказом, Олег був отруєний змієм, який виліз із черепа його мертвого коня, за що був прозваний у літописі Віщим, тобто чаклуном Волхвом. За новгородським літописом Олег помер дев'ятсот двадцять другого року від укусу змії, але в околицях Ладоги, де і був похований. Як би там ні було, але легендарний похід київського князя Олега Віщого на Константинополь, описаний у повісті временних літ, свідчить, що це була найуспішніша військова операція Русі проти імперії Ромеїв. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Друзі, канал повільно, але впевнено наближається до рівня тисячі підписників. Тому, думаю, незабаром з цієї нагоди проведемо розіграш подарунка від автора каналу. Умови наступні: бути підписником каналу «Стежками історії» та залишати свої коментарі як мінімум під трьома наступними новими відео до моменту розіграшу. На все добре!
Yeah. Came at seventeen. Damn.